Привіт! Сьогодні у нас буде навчальний матеріал, пов'язаний з моїм стилем торгівлі, який по факту є унікальним, абсолютно як у кожного з вас. Тому не намагайтесь повністю унаслідувати дані напрацювання, старайтесь винести з цього щось корисне і, пропрацювавши його на графіку, впроваджуйте його собі до торгової стратегії. Свінги – це формація з трьох свічок. Якщо ми беремо swing high, в приклад, то друга свічка має бути найвища. Байдуже, чи це буде фітилем, а наступна має поглинати її відкриття, якщо це середня бича, і поглинати її закриття, якщо вона медвежа. Детально ознайомтесь з візуалом того, як виглядає взагалі swing high. Тобто, як я сказав, середня, якщо вона медвежа, то наступна повинна поглотити її закриття. Середня, якщо зелена, то наступна повинна поглотити її відкриття. І в такому випадку, якщо середня, знову ж таки, найвище, то наступна, знову ж таки, повинна поглотити її закриття. Ну що, перейдемо безпосередньо до головної теми нашого відео. Swing POI – це злам структури, який супроводжується свінг-формаціями на точці, яку перебили, так, і на новоутвореній точці, яка запустила рух, призвівши до зламу структури. Використовувати дану формацію можна як вхід в позицію та як POI. Це свого роду sell to buy або ж buy to sell. Звісно ж, головним фактором буде контекст, при якому ви використовуєте паттерн. Він виконує функцію фільтрації зламів. Такий злам на моїй практиці відпрацьовує набагато частіше, аніж злами, які не мають свінгів. Давайте розберемо даний приклад. Ціна приходить в нашу HTF POI або, ну, будь-яку POI, так, це, назвемо це саппортом. Я відмітив синім там, де є свінг формації. Тобто ми бачимо тут свінговий злам, після чого захід всередину, і ми залишили такий inducement, да, після чого зайшли в нашу POI і дали реакцію з фейковим зламом. Яким чином ми дізналися, що тут фейковий злам і наше небажання з ним працювати, це те, що він не мав на своїх хаях і лоях паттерну свінгів. Після чого ми зняли ліквідність з даного свінг-хаю і знову ж таки пішли повторно тестувати POI. В даному випадку ціна Price Action побудував нам два swing low, так, але ніякого закріпу, ніякого зламу ось тут не було. Тобто, якби у нас тут був також свінг, цю зону можна було б сміло вважати як POI для роботи на продовження висхідного тренду. Проте тут зовсім по-іншому все відбулось, і ціна ще раз зайшла і зробила зробила sweep цього лоя, після чого утворила swing POI, який вже був актуальним для нас, для нашої роботи. Тобто робота тут звичайним чином: стоп за swing low і вхід від повного sell to buy. Так? Давайте розглянемо кілька прикладів на даному графіку BTC. Повернемося в листопад 2022 року, коли наш біток був по 16 тисяч, торгувався. Так? Давайте розглянемо цей price action. Після того, як ми свіпнули цей low, ми утворили swing POI. Swing POI була саме в цій зоні. Так, можна було її скоротити. Яким чином? Тим, що у нас був перший swing, да, і другий. Тобто це дві зони, з якими ми будемо працювати. Ну, можна скорочувати, хто як хоче. Це вже відносно вашої стратегії, тому тестіть і розбирайтесь для себе, чи будете скорочувати, чи не будете. Після того, як ми свіпнули, зайшли всередину, ми вже дали реакцію, на якій вже можна було б забирати трейд до ось цього максимуму. Я думаю, що ви розумієте, що на H4 тут був гарний хай, і це все боковий рух відмічений, так? Далі, ну, тобто це були якраз границі цього ренджа. І від нього можна було на LTF заходити або ж наступним чином, так? Тобто зараз ми не говоримо на LTF, зараз ми говоримо суто про один таймфрейм, без підтверджень. Тобто таким чином можна було заходити. Після того, як ціна протестувала знову ж таки цю зону нашого інтересу, ми знову ж зробили свінговий злам, після чого ми б заходили наступним чином, і ціна призвела, і цей злам, можна так сказати, да, призвів нас до пампу. Тобто, розуміючи повністю контекст того, що це була девіація знизу, так, можна було тут витягувати досить непогану таку позицію. Тобто на Ютубі я знову ж таки давав цю зону, ви всі можете переглянути, давав цю зону для того, щоб звідси лонгувати. У мене в самого біток був по 19, середня ціна була 19 200, щось в такому районі. Да? Тобто тут я його також докуповував. Давайте тут перейдемо, якщо говорити про confirm, давайте тут перейдемо на H4 chart, на H4 chart і глянемо, що тут взагалі було. Після того, як ми активували цей D1 злам, ми дали на H4 ще один злам. Бачите, тобто тут був swing low, тут був swing high. Можна було б потрапити в пастку і отримати даний стоп. Проте, якщо б ви далі почали моніторити Тобто продовжили моніторити графік, да, ви побачили, що ціна зайшла в discount, такий повний discount цього D1 зламу. Після свіпу тут ми утворили ось в цьому районі swing low і в цьому swing high. І ось ще одна зона наша була для роботи. Тобто, якщо ми говоримо чисто про два таймфрейми зараз, да, без поєднання з ще одним, то один стоп і можна було витягувати знову ж таки 11, 11,8. А розуміючи повністю контекст, ми могли б і тягнути і 50 RR, да? Да, 57. Тобто таким чином. Також на чарті досить велика кількість прикладів того, як відпрацьовують свінги, і навіть як ціна просто заходить, тапає swing high і знову ж таки продовжує свій рух по тренду. Да? Ну, ви можете відкрити чарт і впевнитись в цьому самі. Для цього ми зробили, в принципі, індикатор Correct Fractal Swings by CryptoFor. Залишимо ссылочку в описі під відео. Це вам такий, скажімо, подарунок для того, щоб ви швидше ідентифікували свінги і ваше око швидше до них звикало. Так? Тобто самі гляньте, яким чином це все відпрацьовує на активаціях, наскільки ці зони гарно фільтрують ті ж самі злами. Так? Ну а зараз перейдемо до свінгів як до ліквідності. Якщо контекст повністю висхідний і графік вже перебуває в стадії експансії до своєї головної цілі, то ми можемо використовувати зламані можливості побудування swing POI як тригери, після захвату яких ціна може продовжити йти в своєму основному напрямку. Тобто, якщо ми візуально бачимо злам в лонг, де перебита точка являлась swing high, але новоутворена точка ним не була, да, і навпаки, то низ цієї зони можна вважати тригером для взяття лонг позиції. В преференції, щоб під цією зоною була точка опори у вигляді неактивованої swing POI, тобто зламу, в якого не було не те щоб тесту, а взагалі навіть мікротесту, або ж FVG, але в більшості випадків, коли контекст вірний, то щось з цих опор є в наявності. Давайте розглянемо ось дані візуальні приклади. Тобто у нас є злам, де є swing high, swing low. Тут у нас є swing high, тут я показав, що у нас є swing low. Тобто перебиття було тут без swing high, тут не було утворено swing low. Тому у нас виходять ці зони, найнижчі зони, да, цих зламаних swing POI є тригерами для того, щоб ми після зняття них дивилися знову ж таки ну, на захват ліквідності, по-перше, на будування якоїсь реакумуляції, акумуляції, плюс swing high, swing low злам. Да? І аналогічно тут. В даному випадку буде краще брати все ж таки позицію тут, вона буде мати менший відсоток ресвіпу, так? Адже тут є за точку опори зона sell to buy, зона swing POI, яка була не активована, тобто ціна в неї ще не заходила. В даному випадку ми бачимо, як ціна свіпнула цей low і ще раз пішла вище. Да? Під нами є ось такий FVG. Якщо у нас в цій зоні так немає swing high, то ми будемо вважати, що цей low буде тригером для продовження висхідного руху. Тобто ми будемо очікувати корекції до цієї зони, після чого будування swing high, swing low і знову ж таки по ходу вище. Проте, якщо тут буде swing high і ось таким чином у нас буде будуватися price action, то цю зону можна буде вважати сміло swing POI для того, щоб ми продовжили працювати в лонг від неї. Давайте перейдемо до наглядного прикладу того, що ми тільки що з вами проговорили. У нас лонговий контекст, у нас є swing low, у нас є swing high, swing high. Так? Тобто у нас тут є вже swing POI. Після чого ціна утворила, давайте я буду відмічати, утворила swing low і утворила swing low. Проте swing high вона не утворювала. Так? Тому ці свінги у нас виступають як тригери для того, щоб ми взяли позицію і після цього шукали знову ж таки свінги. Як ми бачимо, тут у нас ніякого зламу не відбулось. Проте далі, після того, як ми свіпнули цей low, ми побудували M5 swing POI. Ось вона, так? І від неї вже можна заходити в позицію наступним чином. Якщо ви хочете прискорити вихід другої частини про свінги, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео, перейдіть до нас в Telegram-канал, підпишіться обов'язково, там ми викидуємо досить багато аналітики.
Зараз також додали нову рубрику Champions League, де ми будемо давати щотижня перспективну монету для формування вашого портфелю. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і дякую вам за увагу.